Слава Україні! Оперативна безпекова ситуація в Одесі та в Одеській області залишається без особливих змін. Наші сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання. Наразі у Чорному морі відсутні ворожі ракетоносії. Звичайно, це не означає, що ворог полишив мрії про атаку Одеси та Одеської області саме ракетами або завданням авіаційних ударів. Але у нас триває війна. Я нагадую про найголовніше в такі моменти. Дотримуйтесь правил поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Ви прекрасно знаєте, що треба робити, аби зберегти своє життя та життя своїх рідних і близьких. Також у нашому регіоні продовжується посівна кампанія. Аграрний фронт, він постійно теж є важливою компонентою, в тому числі і нашої безпеки. Дякуємо аграріям за їхню важку, дуже важку працю і віримо в них. Так само продовжуємо вірити в наші Збройні сили. Важкі кілька днів. Важкі з приводу втрат. Звичайно, ми говоримо про тих, кого знали більше як людей публічних, а тому і відчуваємо цей біль гострішим. Багато хто знав цих людей особисто. А багатьох, які поклали життя за нашу свободу, за нашу державу, ми не знали. Але це теж історії особистого життя українців. На жаль, такі втрати ще можливі, але саме на полі бою, на всіх ділянках нашого загальноукраїнського фронту кується майбутня перемога і мир. Дуже хочеться помсти, бо люті вистачає, але і помста, не забуваємо, має бути холодною стравою. І в різних формах і форматах. Хтось допомагає донатами Збройним силам, хтось поповнює бригади гвардії наступу, хтось іде до нових батальйонів і на фронт для загальної перемоги. Тому ворог єдине, що може намагатися тиснути на нас психологічно, намагатися вбивати беззбройних українців, тому що українців, навіть беззбройних, а особливо зі зброєю в руках, вони знищити не здатні. Тому ми переможемо. Тримаємо стрій. Тримаємо стрій, бо ми всі єдині, а особливо наші берегині. Дякую українській жінці за те, що вона кожного дня і кожної миті поруч. Своїм коханням, своєю роботою, своєю обороною. Україна – жіноче ім'я.
Слава нації, смерть ворогам! Ми переможемо. І посміхніться. Посміхніться, бо йде українська весна. Весна не просто надій, а весна величної перемоги. Посміхніться.